Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати отакі букети. Ще не до кінця розпустилася моя Артново, але такі дуже крупні квіти, дуже красиві. Але також хочу ще й показати, які можуть видавати сюрпризи орхідеї. У мене була обробка цих орхідей. Я обробляла ці орхідеї від шкідників. І пройшло 3 дні. Хочу вам показати результат, який получився у мене після обробки. От у мене почав жовтити листочок. І я сьогодні зняла цю орхідейку. Хочу вам показати, чому жовтить листочок. От я почала її оглядати і побачила такий результат, що вона почала собі гнити. Почав псуватися листочок. Отакі почали відбуватися гниття. Зараз я хочу цей листочок забрати. Я заберу, зніму цей листок жовтий і заберу. Хочу подивитися уже аж до кінця, що там відбувається. Тут я би не сказала, щось є таке погане. Тут є трошечки понад край, от така чорнота. Саме більше бачу отут чорноту, яка є. І оце я заберу. Бачу чорноту і бачу також Запах такий не дуже з приємних. Запах такий трошки пахне гнилим. І бачу також і тут цей листочок, який почав гнити. Я отак відкриваю цей листок, щоб не знімати його, а просто отак відкриваю і забираю оту чорноту. Яка тутка у мене получилася на цьому листку. Я забрала цю чорноту. Я беру перекись водню. Я хочу перший раз обробити і подивитися, чи орхідея буде мати якусь реакцію. Хай вона мені отак постоїть. Також дивлюся, я відкриваю цей листочок і добираюся до зеленої частини і бачу також чорноту на шийці. І це все забираю. Не хотілося б знімати ще листка, але якщо буде потреба, я його також зніму. Але тутка уже сьогодні я вже цю орхідею Змушена обробити фунгіцидом, тому що вже бачу, що от гниття перекидається на шийку. Ну, не хотілося б втрачати орхідею, тому що орхідея дуже, дуже вона має і гарні і коріння, вона має повний горшечок корінчиків, ви бачите. Дивіться, яка красота. Треба поливати її. Ну, поки що я її поливати не буду. У мене планувався на завтра полив, то сьогодні я її тільки оброблю. Я візьму ватний диск і я просто протру те, що я намочила. Все оце попротираю на сухо. І зараз оброблю топсином. Я беру знову топсин М. Я собі відсипала уже у тарілочку і даю пару капель, щоб розробити собі топсин, щоб я могла промастити шийку цій орхідейці. Я заблокую просто оцю інфекцію, яка знаходиться зараз на шийці цієї орхідейки. Отак. Я закрию одну і другу сторону. Буду надіятися, що я вчасно просто подивилася і вчасно заблокувала цій орхідейці шийку. Знаю, що ця орхідейка трошки любить шийки гноїти, що дуже така вона дівчина принципова. Але обробіток мені треба було зробити. Все, я замастила повністю. Також іде квітоносик, теж сильно заклала там топсину.
Також сьогодні я її отак промастила топсіном, а завтра я цю орхідейку пролию топсіном, щоб інфекція не пішла мені і в коріння. Також піде 1 мл на 1 літр води топсіну, тому що бачите самі, що коренева суха, вона потребує поливу, і якраз буде вчасно її і пролити. Топсіном залила повністю шийку. Також хочу подивитися. Я думаю, що я призупиню це гниття, бо її треба вже і пересаджувати, цю орхідею, але поки вона квітне, я її пересаджувати ще не буду. Квітка цієї орхідеї має 12 см. Квітка дуже велика. Так вона закриває мені мої всі пальці і майже півдолоні закриває. Дуже велика. Покажу тут нижче. Велика і неймовірно квітка красива. І постійно в неї є якась мутація цієї квітки. Вона може квітнути одним квітоносом, отаким, як ви бачите, ніжним кольором, а може квітнути одним квітоносом отаким шоколадкою, такою красивою також шоколадкою, так як зараз в неї є на оцих пелюсточках. Вона любить собі щось трошки мутити. Гарний дуже сорт. Ще 4 бутони не відкрилося. Тут у нас є 1, 2, 4. Тут є тільки 4 бутони, але ви погляньте, яка милота і як гарно виглядають квіти великоквіткові, яка красива шапка цих квітів. Дуже вони такі крупноквіткові квіти, вони дуже такі багацькі і багато такої красоти. Сама квітка дуже велика, сама отака бускова серединка також дуже неймовірно красива. Ці вуса білі, такі дуже неймовірна красота.
І дуже, і дуже хочу сказати, що дуже цікаві вони є. Тому що, коли мені принесли цю орхідейку, подарували на Людмили, то один букет, такий квітоносик був з таких квітів, а один був квітоносик з шоколадкою. Ну, сорт також дуже цікавий і також дуже неймовірно красивий. Такий інтересний сорт, також любить трошки щось мутувати, щось таке собі вигадувати постійно у цвітінні. І також я буду старатися, щоб ця орхідейка мені не пропала. Ну, буває і таке. Буває пожовтіння, буває, щось собі стресанула орхідейка, не захотіла то, що я її обробила. Десь щось пішло не так. Отаке у мене сьогодні було відео. А я хочу всім вам подякувати, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Кому подобаються мої відео, ставте лайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім хочу вам побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю. І нехай в ваших серцях та весна розквітне, і розквітне ваша любов до вашого ближнього. Всім вам земних благ і Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!